І хочу повідомити вам добру новину, що зараз вийшла книга, ось так вона виглядить, «Омріяне небо». Книга, в якій записано велика кількість чудових віршів, які надихають, які мотивують іти вперед, незважаючи на труднощі, незважаючи на час війни. І ця книга багата піснями, і також ви можете в відкритому доступі знайти фонограми до цих пісень. Якщо ви співаєте, ви можете мати цю чудову можливість мати нові тексти для ваших пісень. І безпосередньо в опису до цього відео ви можете знайти посилання на сторінку автора Ганни Горбатюк, також її номера телефонів. Хочу сказати вам, що тираж книг обмежено, і ви повинні поспішити, щоб замовити безпосередньо про ціну, про можливості доставки там, де ви є. Це безпосередньо ви зможете говорити з автором цієї чудової збірки. Перед, скажімо, тим, як ми з вами відправимося в новий робочий тиждень, пісня «Молитва за Україну» є автором слів якої є Ганна Горбатюк. Я з нетерпінням чекатиму зустрічі з вами завтра, по милості Божій, о 7 годині за київським часом. Ну а на завершення нагадую вам, що в опису до відео ви можете знайти посилання на сторінку автора пісні, яка прозвучить на завершення, «Молитва за Україну» у виконанні нашого з вами уже улюбленого тріо. Це Кристинич Валентин і Галас Вікторія та Ліліана. Ви можете поспішити, щоб придбати для себе цей чудову книгу «Омріяне небо». Поки що вона є доступна. І в опису до відео ви знайдете і номер телефону, і безпосередньо посилання на сторінку автора. Я думаю, що навіть ось так, якщо я вам покажу, то ви побачите номера телефону. Вони на вашому екрані. Ну і з нетерпінням чекатиму зустрічі з вами завтра. До зустрічі. Хай добрий Господь рясно вас благословляє.
В сльозах мої очі, моя Україна страждає сьогодні від злої війни. Я дні всі ночі молюсь на колінах, щоб Бог захистив нас від горя й біди. Моя Україно, ти не одинока, якщо навіть світ весь залишить тебе. Я знаю і вірю, моя синьоока, що Бог захистить і обійме тебе.
А ворог лютує, вбиває і нищить, здригається небо, палає земля.
Та наше спасіння все ближче і ближче, мій добрий Господь, ти надія моя. Моя Україно, ти не одинока, якщо навіть світ весь залишить тебе. Я знаю і вірю, моя синьоока, що Бог захистить і обійме тебе. Страждає сьогодні моя Україна, і серце від болю нестерпно болить. Молюсь за родину, за всю Україну, будь з нами, Господь, кожен час, кожну мить. Моя Україно, ти не одинока, якщо навіть світ весь залишить тебе. Я знаю і вірю, моя синьоока, що Бог захистить і обійме тебе.